Сьогодні у нас в Святій Софії зібрались військові і ті, хто допомагає військовим, керівництво і бійці нашої 114-ї, я сам 114-ї бригади, 112-ї Київської, 241-ї Київської бригади. Дуже дякую, що вдалося завітати нашому командиру бригади, пану Олександру Ковалю, який викроїв час, керуючи величезним підрозділом, для того, щоб також побути з нами і згадати про загиблих. Війна забирає життя найкращих, і ми про це постійно повинні пам'ятати. Сьогодні ми запросили друзів для того, аби згадати тих, хто на щиті. Вчора загинув мій близький друг, юрист, псевдодоцент Олександр Поліводський. Він також служив в Київській теробороні, загинув на Сході. Це знов стало особистим, тому що сьогодні ми будемо вписувати в ікони імена. Це, знаєте, такий трохи механічний процес. Але коли ти розумієш, що за кожним цим іменем стоїть доля, і доля людини, яка віддала своє життя за нас, то цей список наповнюється новим змістом.
Пам'ять дуже важлива, особливо для тих, хто носить військову форму, настрій, тому що Бог сьогодні захищає руками військовослужбовців. І кожен військовослужбовець має право і достоїн того, щоб його пам'ятали. Фарби, якими сьогодні ми пишемо нову історію України, історію виборювання нашої свободи, волі, вона пишеться фарбою життям військовослужбовців.
Герої не вмирають. Це як Христос воскрес. Більш того, хрест і жертва, яку в тому числі приносять наші воїни, це життя, це вічність, це пам'ять.
Ми зараз будемо згадувати людей, які загинули. Я би хотів сказати, що як хтось вірянин, то він знає, що смерть – це тільки початок людського життя в іншому кращому світі.
Софійський деісис дійсно буде представлено на виставці невдовзі на хорах, на другому поверсі храму. Я сподіваюся, що наша співпраця з військовими триватиме і продовжиться так само після перемоги, і двері Софії Київської, вони відкриті для наших захисників зараз і будуть відкриті в подальшому.
Я маю надію, знову ж таки, що це буде традиція шанувати захисників України саме в Софії, вибрати якийсь день і згадувати їх хоча б раз на рік, і допомагати їхнім родинам. Бо військові мають пам'ятати, що не тільки не вони не забуті, але не забуті їхні діти і не забуті їхні дружини.
З нами своїми слугами, визволь нас із Неволі. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна.